Нас на йолеті козилою почти,
Ой, люлі, люлі, козилою по.
Веснянка на столичному Майдані Незалежності у виконанні гурту «Фолькнери» прощальна, бо на рік гурт бере відпустку. Двоє з трьох учасників колективу вирушають у велоподорож до Австралії.
Я, звісно, зараз буду грустити, надіну окуляри, бо ой, щоб, щоб вам не, не заплакати. З чистим серцем відпускаю, тому що вони у вісімдесят років їздити не будуть.
А їдемо цілий рік, двадцять п'ять тисяч кілометрів. Люди всі питають, а як же ж ви будете перепливати океан? Я думаю, що це не найперше запитання, на яке треба відповідати, бо треба перше доїхати до Індонезії.
Для Ярини та її чоловіка Володимира це вже шоста така подорож. Вони їздили Україною та Європою вже п'ять разів. Всюди збирали народні пісні, щоб їх потім використати у власному репертуарі.
До Умані пошпаримо по трасі.
За розробку маршруту та оснащення велобудинку відповідав Володимир.
Намет, звісно, це наша хата, спальник, кухня, для орієнтування карта, компас, фотоапарат і всякі дрібні речі, типу там запаски, ключі.
А ще прапори України. Один із побажаннями від українців світу подарують австралійській діаспорі.
Хтось намалював танка і не хоче, аби в Україні була війна.
Ще один стяг привезуть до України.
Кожна людина, яка буде нам траплятися і захоче щось переслати українцям, то вона може зробити це ось тут.
Дружина відпустила со слезами.
На два місяці до музикантів долучився й Леонід. Планує доїхати до Туреччини. Хлопцю сподобалась ідея розповісти світу про події в Україні не з екранів телевізорів, а в особистій бесіді.
Я стал патриотом, когда съездил в Москву перед Майданом. Я как раз вернулся, когда здесь только вот первые вот эти, когда евро вот это вот отменили подписание. Но я понял в Москве, что такое родина и что такое патриотизм. Вот, и я пытаюсь это объяснить людям, которые здесь, ну, моим родственникам, знакомым.
Вже немає таких людей в світі, котрі не знають, де це Україна. Якщо раніше е, на таку відповідь ми з України нас запитували, а, Раша, то зараз, я думаю, такого не буде абсолютно, тому що, ну, відомо чому. Тому що Україна показала всім, що вона справді Україна, справді незалежна країна із незалежним мисленням, з незалежними людьми.
Свою подорож фолькнери описуватимуть у соціальних мережах. Дар'я Феденко та Богдан Кальченко, П'ятий канал.